Шановні колеги, ми закінчили першу нашу секцію просторове планування та відновлення території. Дуже важлива і актуальна тема. І далі ми переходимо до наступної секції, ну, яка пов'язана, звісно, по тематиці ГІС-технології в управлінні земельними ресурсами. І я запрошую першу доповідачку Степанова Марія Вікторівна, заступник директора Департаменту розвитку національної інфраструктури геопросторових даних Держгеокадастру України, створення і розвиток національного геопорталу в умовах воєнного стану. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Видно екран, демонстрацію?
Видно.
Доброго дня ще раз. Створення та розвиток національного геопорталу в умовах воєнного стану. Угу. Було чотири спроби прийняти закон про національну інфраструктуру геопросторових даних. На жаль, була низька проінформованість щодо переваг національної інфраструктури геопросторових даних, і тому тільки тринадцятого квітня дві тисячі двадцятого року був прийнятий закон України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Нормативне правове регулювання у сфері національної інфраструктури геопросторових даних. Це, як я вже зазначила, це перш за все закон України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Також є постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот тридцять два про затвердження порядку функціонування національної інфраструктури геопросторових даних, де чітко визначені обов'язки, повноваження, відповідальність держателів геопросторових даних. Також є постанова Кабінету міністрів України від дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот дванадцять, якою було утворено Раду з національної інфраструктури геопросторових даних. двадцять шостого лютого цього року вже було п'яте засідання даної ради. Також прийнятий наказ Мінагрополітики від десятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер триста сорок сім про затвердження вимог до геопросторових даних, метаданих, інформаційних сервісів на національній інфраструктури геопросторових даних. Також наказом Держгеокадастру від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року номер сорок сім було призначення адміністратора національного геопорталу. Націона-, адміністратором національного геопорталу є державне підприємство Науково-дослідний інститут геодезії і картографії. Так, на виконання е, вимог постанови Кабінету міністрів від дванадцятого лютого дві тисячі двадцятого року номер сто тридцять чотири було реалізовано пілотний проєкт національної інфраструктури геопросторових даних. Ви зараз його бачите на екрані.
Деякі більшість людей ототожнюють поняття національного геопорталу та національної інфраструктури геопросторових даних. Але національний геопортал – це офіційний геопортал геопросторових дан-, даних, що забезпечує оприлюднення та доступ до геопросторових даних. На екрані ви зараз бачите, як здійснюється реєстрація на національному геопорталі. Доступ до національного геопорталу в зв'язку з воєнним станом обмежений зараз, але реєстрація здійснюється таким чином, переходячи на національний геопортал, ви реєструєтесь, верифікуєтесь, авторизуєтесь за допомогою ай ді гов крапка ю а, і як держатель геопросторових даних ви заповнюєте, заповнюєте реєстр метаданих. Метадані – це дані про наявні у вас геопросторові дані. Коли ви заповнили реєстр метаданих, ця інформація відображається в національному геопорталі. І ви, як держателі, маєте доступ не тільки до своєї геопросторових даних, а й до геопросторових даних інших держателів. Можете це ефективно аналізувати, використовувати, приймати певні управлінські рішення. Зараз ви бачите практичне застосування національного пілотного проєкту Національного геопорталу. Це було реалізовано вісім кейсів. Це один із них – це території, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окуповані території Російської Федерації. Це був кейс, на якому відображалися територіальні громади, які були окуповані або е, на яких велися активні бойові дії. Також за допомогою національного геопорталу ви могли знайти пункти незламності відповідно до діаграми Вороного. Також було адміністративно-територіальний устрій реалізовано на національному геопорталі. Також межі земельних ділянок, які були, це дані з Державного земельного кадастру, які були за принципом інтероперабельності реалізовані як кейс на національному геопорталі. Також зараз ви бачите, бачите ортофотоплан населеного пункту Посад Покровський, який допомагає нам визначити руйнування, чітко побачити, і завдяки цим ортофотопланам, які були реалізовано, можна було прийняти певні рішення і зазвичай побачити ступінь руйнації певних населених пунктів.
На виконання бюджетної програми в двадцять третьому році, в грудні двадцять третього року, було створено національний геопортал і прийнято в дослідну експлуатацію. Зараз це актуальна інформація на геопорталі наповнена реєстром метаданих і наявна кількість метаданих тридцять шість тисяч дев'ятсот шістнадцять. Більшість цих метадані – це дані з Держкартгеофонду України. Також зараз активно територіальні громади приймають участь, у, наповнюють реєстри метаданих з наявними геопросторовими даними у них. Більше тисячі двохсот територіальних громад зареєстровано на національному геопорталі. Зараз доступно сімсот двадцять вісім сервісів на національному геопорталі. Також зареєстровані центральні органи виконавчої влади, їх двадцять три, також на національному геопорталі. Зараз на національному геопорталі наявні такі кейси, як межі земельних ділянок, моніторинг посівів, аналіз доступності пунктів незламності за територіальними громадами, доступ до медичних закладів у розрізі територіальних громад, також аналітика метаданих на національному геопорталі. Також, як і на пілотному проєкті, було в нас зараз реалізована територія, на яких ведуться або велися активні бойові дії, або які перебувають в тимчасовій окупації. Також наявний адміністративно-територіальний устрій країни, ортофотоплани і дані про ООН в Україні, тобто ортофотоплани. Зараз на прикладі аналізу ґрунтів ви можете побачити, яка от в точці ви можете виділити земельна ділянка і буде аналіз ґрунтів в точці. Там буде інформація про тип ґрунту, найменування природного сільськогосподарського району, шифр агрогрупи, також нормативна грошова оцінка ріллі для агровиробничої групи ґрунтів, бал бонітету для ріллі, ріллі для агровиробничої групи ґрунтів. Тобто інформація про ґрунти, наявні в точці, відображається на геопорталі, і кожен користувач, який верифікований і використовує національний геопортал, може проаналізувати ту чи іншу інформацію. Також одне з практичних застосування національного геопорталу – це аналіз точці. Тобто клікаємо на одну точку, і ми можемо використовувати декілька шарів, декілька функціоналів, не один. Зараз ви бачите на екрані пункти незламності та кадастровий поділ.
який відображається, тобто ми можемо бачити в точці відстань від точки до пункту незламності, як державні, так і бізнес-пункти незламності. Тобто можна використовувати декілька шарів, декілька функціоналів одночасно і бачити наявну інформацію. Так як у сучасному світі національна інфраструктура геопросторових даних дуже широко розвивається, дуже е, потужний інструмент управління, і за, навіть зараз завдяки національному геопорталу громади, користувачі, інші держателі мають, можуть приймати управлінські рішення, аналізувати наявну інформацію і бачити статистику, аналітику. Дякую за увагу.
Дякую, Марія Вікторівна. Будь ласка, запитання. Козельщинська громада.
Е, Добрий день, дякую, що знову надали слово. Е, Дивіться, е, таке питання до доповідачки. Е, Чи, е, дивіться, пе- законом про НІГД, так і постановою передбачено, що органи місцевого самоврядування повинні надавати е, набори, е, місцеві набори геопросторових даних. Е, Тобто, я так розумію, по ідеї, щоб забезпечити інтероперабельність даних, тобто взаємозв'язок між ними, що є однією з е, клю- що є одним із ключових принципів функціонування НІГД, повинні передбачені і розроблені бути якісь е, структури, так, цих місцевих даних, щоб ми не розвели, що кожна громада по-своєму е, публікує дані, як їх, б- як їх бачить без затвердженої структури і тому подібне. І таким чином ми можемо розвести цілий зоопарк цих даних, які в майбутньому ми не зможемо пов'язати. От перше питання, чи, по- чи розробляється або планується розробляти е, відповідні структури е, наборів е, місцевих геопросторових даних. І друге питання з приводу актуальності е, кадастрового поділу на, е, на, в- на порталі НІГД, на яку дату він актуальний, бо є питання щодо його актуальності. Відстежував по земельних ділянках комунальної власності е, як, ну, рішення про розроблення документації, землевпорядної документації, на які ми приймали, її затверджували, і знаємо, де вони знаходяться фактично в натурі. Дякую.
Дякую за запитання. Дивіться, за постановою Кабінету міністрів п'ятсот тридцять два було чітко визначено, як органи місцевого самоврядування, які базові просторові дані повинні наповнювати національний геопортал. Стосовно принципу інтероперабельності, якщо от ви користуєтесь, ви знаєте, що є реєстр метаданих, ви чітко туди вносите інформацію, яка у вас наявна про ті чи інші геопросторові дані. Тобто це е, дані про дані реєстру метаданих. І е, зараз е, кожна громада, е, ви, мабуть, в тому числі, заповнюєте цей реєстр. Там е, вказуєте, в якій формі, що це за документація, в якій формі вона є, хто виробник, е, обмежений доступ до неї, до неї чи не обмежений доступ, то це, якби, скажімо, е, реєстр виді... ну, тут немає принципу інтероперабельності, ви заповнюєте форми, і відповідно до заповнених форм ви бачите інформацію. Стосовно, так, кажіть, до діалогу.
Дозвольте, я перепрошую, якщо я неправильно, можливо, подав своє питання. Тут питання не до самого так переліку, а от умовно є шар. Ну, давайте почнемо. Я, ну, я не знаю, якийсь візьмемо шар так адресного реєстру. Ми зараз відкинемо умовно, що зараз є єдиний державний реєстр адрес, так, от умовно, якби його не було. От якби його не було, так? І ми уявляємо, що є дані, так, які ми можемо, це, це локальні набори даних, які ми повинні опублікувати. І, відповідно, немає ніякої затвердженої єдиної структури, от умовно, це повинні от для вулиць, це повинні бути лінії чи полігони, е, які там повинні бути передбачені атрибути, щоб, умовно кажучи, от ми завантажили один набір даних і, умовно кажучи, сусідня громада завантажила набір даних. І ми їх виклали в відкритий доступ, і, наприклад, якийсь інвестор або обласна адміністрація, або ще хтось хоче проаналізувати ці дані і стикається з тим, що в нас одна структура, в них інша структура. Тобто в мене питання саме про структуру, набір атрибутів, форму геометрії і тому подібне. Конкретно є десь оці структури передбачені, як, наприклад, на порталі відкритих даних є рекомендації щодо публікації конкретних видів наборів даних, і там конкретно перечислено. Ось такі, такі, такі атрибути ми рекомендуємо для завантаження. Дякую. Можливо, відразу неправильно пояснив питання.
Угу. Стосовно атрибутів, які повинні використовуватись, то наскільки на національному геопорталі такого немає. Просто загружаєте інформацію, яка наявна у вас. От як виробник вам її виготовив, таку інформацію ви і загружаєте. Стосовно земельних ділянок, дивіться, на національний геопортал за принципом інтероперабельності відображаються дані, які держателем яких є Держгеокадастр, да, державне підприємство, державний земельний кадастр. І е, наскільки вони оновлюються там, вони оновлюються і в національному геопорталі. Можливо, у зв'язку з тим, що ми переходимо, перейшли на, скажімо так, нашу дослідну експлуатацію національного геопорталу, можливо, є певні технічні збої, бо ви бачите інтерфейс, кейси, шари, повністю все це оновлюється. Тому, можливо, є якась затримка у зв'язку з тех, технічна, у зв'язку з переходом. Але це повинно бути автоматично, як якщо змінилися дані Д З К, то вони повинні змінюватися на національному геопорталі Автомат, автоматично.
Я зрозумів. Дякую за відповідь на питання. Дякую.
Дякую. Володимир Подобівський.
Доброго дня. Пані Марія, дозвольте, будь ласка, мабуть, така серія запитань, я думаю, всім буде цікаво.
Добрий день.
Все-таки питання номер один. Ми бачили вашу презентацію, так, і хотілося б все-таки зрозуміти, на якому етапі перебуває створення національного геопорталу. Чому запитуюсь? Тому що, ну, от, так уважно дивився, так, і я бачу, що, наприклад, ті самі ортофотоплани – це просто картинки, накладені поверх, скажімо, ну, от, власне, порталу, так, то все-таки на якому етапі перебуває створення цього національного геопорталу? Тому що розумію, що, ну, наприклад, ортофотоплани – це просто картинка, накладена на картинку, там чорні фони і тому подібне. Це запитання номер один. Друге, все-таки наша організація, Товариство Magnetic One Муніципальні технології, протягом року зазвичай десь порядка двадцяти-тридцяти територіальних громад охоплює своїми продуктами. Це різного роду продукти, геоінформаційні системи, десь це земельний кадастр, десь це містобудівний кадастр, це і сільські, і міські, і обласного рівня геоінформаційні системи. З дві тисячі двадцятого року ми засипаємо ну, от, листами ен і ге де з питаннями, чи буде якесь ей пі ай, так, щоб все-таки мати можливість інтегруватися в цю систему. То, відповідно, запитання, наскільки е, все-таки вона є такою, що до неї можна приєднатися, тому що, ну, насправді жодного листа від нашого товариства, перепрошую, від національної інфраструктури геопросторових даних ми не отримали. Відповідно, запитання, що буде з локальними порталами, так, тобто дві тисячі двадцятий рік стартував, сьогодні двадцять четвертий, тобто жодної відповіді насправді ми не отримали. Відповідно, територіальні громади, обласні адміністрації, інші держателі даних, ті, котрі, наприклад, вже давним-давно мають свої портали, яка, ну, їх очікує доля, так? Всі цікавляться, всі переживають, тому було би доречно, мабуть, отримати відповідь також і на це запитання. Дякую.
Дякую. Перше питання. У двадцять третьому році, у грудні двадцять третього року було створено програмне забезпечення національного геопорталу і введено в дослідну експлуатацію. Тобто зараз національний геопортал працює в дослідному, дослідній експлуатації. Можливі якісь є певні технічні, скажімо так, неполадки, да, але вони усуваються і е, розвиваються, і шарів становиться більше, працюємо над новими кейсами. Певні є ще, можливо, технічні якісь збої, але зараз ми стараємося все це виправити, щоб все це було, шари всі були доступні, функціонали, кейси також.
Це стосовно першого питання. Стосовно другого. Дивіться, у зв'язку з воєнним станом в нашій країні, на превеликий жаль, доступ до національного геопорталу можуть мати тільки органи місцевого самоврядування та центральні органи виконавчої влади. Відповідно, було прийнято таке рішення і обмежили доступ.
Я перепрошую, я все-таки перефразую. Тобто ми не є, скажімо, власниками цих локальних геопорталів. Так, ми їх виготовляємо на, скажімо, замовлення територіальних громад, органів там місцевого самоврядування, так, тобто вони, відповідно, є ліцензіати відповідних порталів. То питання, ну, дуже таке чітке, так, чи розробляється якийсь механізм обміну даних між національним геопорталом і геопорталом територіальних громад, котрі вже функціонують. А є деякі портали у нас в Україні, які працюють там ген ен ще дві тисячі десятого року. То, власне, якщо можна відповідь на це запитання.
Дивіться, геопортали, які, які держателі, яких є територіальні громади, то вони зараз їх активно, наскільки я вже знаю, що деякі громади почали це робити, вони вносять в реєстр метаданих їх, цю інформацію. І вони, вони наявно, про наявні геоінформаційні системи. І вони будуть функціонувати. Їх ніхто ж, ну, вони ж є їхніми власниками, держателями. Можна, ну, будуть орган... інформаційна взаємодія буде організовуватися, і будуть вони заповнювати свій реєстр метаданих, що про наявні свої портали громади.
Гаразд, дякую. Дякую за відповідь. Ну, тобто, я не зовсім, я не отримав, на жаль, жодної відповіді на це запитання, але гаразд, дякую. Тому що просто
Дякую.
Давайте обміняємося контактами.
перен... тому що просто перенести, та, просто перенести дані з одного порталу в інший портал – це не обмін даними, так, це просто, ну, я не знаю, як це назвати, так, це ніби з одного місця перенести в інше. Ось, але я про те, що територіальні громади і обласні адміністрації дуже сильно грошима вклалися в ці портали, тобто, ну, от, справді, не знаю, там, ну, різні, так, обласні адміністрації, там це мільйони гривень. Відповідно, просто перенести з одного порталу в інший – це не зовсім обмін даними і не зовсім сучасні інформаційні технології, так, це просто перенесення е, банальне, так. Ось, то я хотів все-таки зрозуміти, чи е, розробляється ей пі ай, тобто, ну, якийсь такий більш е, сучасний механізм обміну даними, не, не, не руйнувати старе, так, а налаштувати місточки, щоб можна було обмінюватися даними. Оце, мабуть, було ключове.
Так, так і працюють зараз же певні, ну, реалізовані у нас геопортали за допомогою ей пі ай доступу. Ну, тобто вони ж вносять наявні дані і інф... здійснюється взаємодія. І вона, ну, активно геопортали громад ні в якому разі вони будуть функціонувати, реалізовувати. Ну, національний геопортал – це якби хаб, інформаційний простір, в якому наявна інформація. Тобто Давайте ще обміняємося контактами, якщо ви можете, то ви напишіть чат.
Так, вже ж. Так, дякую.
Добре?
Сучасний, сучасний гід, сучасний гід має
Так, домовились. Дякую.
Дякую. Е, Марія Вікторівна, там, будь ласка, подивіться, що в чаті
міжпортальний.
Угу.
було по геопорталу і НІГД.
Добре, зараз.
Якщо можете відповісти е, там в- прямо в чаті.